початку важливе інтерв'ю з, ну, можливо, найавторитетнішим експертом для наших глядачів Віталієм Портніком. У нашій ми її назвали кімнатою відвертостей. Долучаємо Віталія Портникова, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист, політичний оглядач, є з нами. Пан Віталій, добрий вечір. Добрий вечір. Як ви сприйняли рішення таки відправити у відставку Валерія Залужного, ну і вже призначити нового командувача Збройних сил України Олександра Сирського. За такий короткий проміжок часу маємо аж два рішення. І може, це і добре. Бо це місце у час війни все-таки не мало б пустувати це точно. Ну я не думаю, що це було неочікуване рішення. Про те, що так е -е, могло бути, ми з вами говорили вже кілька місяців, поспіль. Кілька uh -huh. місяців, поспіль провідні світові медіа писали про конфлікт між керівництвом держави і військовим керівництвом України. І єдине, що мене завжди обурювало, це те, що ці засоби комунікації, які пов'язані з владою, сама влада завжди нам говорили, що це все брехня. Чи між президентами глокомандуючими збройними силами, прекрасні стосунки, що ніякої перспективи звільнення локомандуючого збройними силами просто не існує. Ви це все прекрасно пам'ятаєте. Я думаю, і оце я б сказав, оця відсутність комунікації реальної, Мене здивувало. пам'ятаєте, що кожна людина, яка повідомляла, що Володимир Зеленський збирається ухвалити рішення про відставку залужного, вона піддавалася обструкції. Нам з нас закликали не вірити провідним західним медіа, так як закликали не вірити їм, коли вони повідомляли, що буде великий напад Росії на Україну. Звідки вони можуть знати? Звідки в них такі джерела навіть це вони вигадують, і от мені цікаво, от всі ці люди, які це стверджували протягом всіх цих місців, які ми завжди казали, що ми користуємося верифікованою інформацією, і як правило, західні медіа, коли вони повідомляють таку інформацію, вони також цю інформацію, яку вони отримують з верифікованих джерел, які мають розуміння того, про що вони кажуть, і що в цьому немає ніякої трагедії, що потрібний діалог із суспільством. Що президент України має чітко сказати і чесно про реальні причини, які пов'язані з необхідністю зміни воєнного командування, що не можна до останнього моменту робити вигляд, що все нормально, а потім ухвалити таке рішення. Оце проблема. Те, що президент України, як Верховний, Верховний, Верховний Збройними силами України, має абсолютне право як призначення, так і відставки Верховного чи збройними силами України. Цим ніхто ж ніколи не сперечався. Ніхто ж не казав, давайте ми проведемо референдум щодо командуючого збройними силами. Це компетенція і відповідальність президента. І до речі, зараз вже повна компетенція і відповідальність значив, президента. Зеленський звільнець, так тому що це його перше рішення. Ухвалено кадрове важливе рішення, не останнє. Звичайне я говорив про те, що це перше рішення пов'язане вже з зміною військового керівництва під час е, е, війни високої інтенсивності. Що всі рішення по військовому керівництву України, які ухвалювали як виконуючи обов'язки президента України Олександр Турчинов, так і президенти Петро Порошенко і Володимир Зеленський, ухвалювалися під час війни низької інтенсивності, і за великим рахунком, так чи інакше, ми не знали, яким ефективним буде керівництво військове керівництво країни, якщо почнеться війна високої інтенсивності, і в українському суспільстві вважають, що це було ефективне керівництво, саме тому, що ми в державі. Яка не знищена російським окупантом? Ми пам'ятаємо цілі Володимира Путіна. Ми пам'ятаємо, що йому не вдалося навіть здійснити свої бажання щодо захоплення всієї Донеччини і Луганщини, не кажучи вже про прорив до Києва. А зараз президент вперше приймає рішення по зміні військового керівництва країни в умовах війни високої інтенсивності. От Олександр Сирський, перший головнокомандуючи збройними силами України, призначений на цю високу посаду у такий непростий період. І ви розумієте, що саме тому за ефективність і неефективність військового керівництва зараз буде нести персональну відповідальність очільник нашої держави. Тому що він ухвалив таке рішення, саме знаючи ті умови, в яких буде працювати новий головнокомандуючий збройними силами України, коли він обирав Валерія залужного, він не, не міг уявити собі таких умов. Це ж була умова антитерористичної операції, пам'ятаєте, так? І тому можна сказати, що нам повезло за вибором президента, він тоді зробив правильний вибір, навіть не уявляючи собі тих умов, в яких може діяти новий головнокомандуючий людина, яку тоді не дуже знали у суспільстві. Це теж треба пам'ятати, що багато сподівань було пов'язане із постаттю генерала Віктора Муженка? Ви теж це пам'ятаєте? І до речі, Віктор Муженка компетентний, сильний воєначальник, один з найбільш, так як я б сказав, компетентних сьогодні у Європі. Ми ж пам'ятаємо, яку роль він зіграв під час оборони Києва. Ми пам'ятаємо, що він перший ще до того, як про це сказав Валерій Залужний. Чи все ж Залужний піде в політику? Або політика прийде до нього, пане Віталій, що думаєте? Я думаю, що о, політики найближчим часом у нас не буде в житті. У нас політика існує виключно віртуально. Вона існує в наших головах. Можливо, до речі, серед тих людей, які в голові яких існує політика, президент України Володимир Зеленський, але політики немає. І ми з вами не знаємо, коли вона буде. Якщо ви мене запитаєте, а чи може швидко бути політика? Може в разі перемиря між Росією і Україною, яке буде досягнути за тих чи інших умов, але так будуть несприятливі умови. Для України. Ви ж розумієте? От і подивіться на карту бойових дій і запитайте себе, а що буде, якщо буде досягнуто перемир'я? Чи відновимо контроль над нашими територіями? А чи вдасться нам добитися безпеки, гарантії довгострокової безпеки за умови, які виникнуть в результаті такого перемир'я? І яка буде тоді перспектива чинної влади? Можливо, це буде вже політика, яка прийде до зовсім інших людей? Так що. Це відповідь на питання. Є ще відповідь на питання: не буде ніякого перемир'я, буде продовжуватися війна. Ну тоді, коли прийде до всіх нас політика? Ну можливо, в 2027 році, якщо вона закінчиться, можливо, в 2034. му Я ж не знаю, коли війна закінчиться. І ви не знаєте, президент не знає, ніхто не знає. Тому, коли ми говоримо, політика прийде в гості до когось, ми маємо спочатку з цих гостей має піти війна. Вона сидить в гостях. Нікуди йти не збирається. Прекрасно розташувалися в нашому з вами будинку. Фактично вже намагається нас вигнати з цього будинку. І нам потрібно, щоб війна прибралася. Поки буде війна, не буде політики. Навіть якщо вона там буде в головах когось, навіть якщо хтось буде дивитися на соціологію. Це все абсолютно інша історія. Немає ніякого сенсу обговорювати такі речі в умовах, коли. Ми з вами не знаємо воєнних перспектив. Але ми бачимо, яка підтримка Валерія Залужного є зараз. От навіть читаючи наші коментарі, ми бачимо, як люди активно пишуть про те, що вони за залужного, це було рішення неправильне ну, і так далі. Ну, а для чого залужного включають в ці опитування соціологічні, якщо він ніколи не заявляв про свої політичні амбіції? Бо співставляти військового солдата і політика це завжди буде на користь військового, особливо в тій ситуації, в якій ми знаємо і в якій ми зараз є. Кому це потрібно, пане Портников? Ну, мені здається абсолютно логічним той факт: що є довіра до голокомандуючих збройних сил України і взагалі до Збройних сил України. Це добре. Угу. От. І я весь час тому кажу, що потрібно використати цю довіру на благо українського суспільства. І Що тепер, коли ця довіра буде персональна на колишнім голокомандуючим збройними силами України, його рейтинг буде збільшуватися рейтинг людини, яка ухвалила рішення про його відставку, буде зменшуватися. Це абсолютно очевидні. Я думаю, для вас процес правда. Щодо того, що хто вставляє в соціологію прізвище генерала Залужного, ну взагалі так працює соціологія, вона аналізує симпатії до популярних людей. Я вам нагадаю, що в соціологічних опитуваннях було прізвище телевізійного. Актора Володимира Зеленського, який взагалі не займався ніякою політичною діяльністю однак завжди було цікаво з певного моменту, який рівень популярності цієї людини в політиці. Завершити свою цю думку, а далі трошки хочемо порити і про допомогу Сполучених Штатів такі два дня а дуже популярних. А Я почав перераховувати список генералів. Я їх можу довго перераховувати в ізраїльській політиці до кінця ефіру. Я думаю, що ви зрозуміли, що я сказав. Українська еліта тепер буде саме так виглядати. В ній буде багато генералів, полковників. Професійних військових, а от ви до речі згадали про генералів. Я щось думав цей коментар не чіпляти, але тим не менше, знаєте ж, один з найбільших закидів. Сирському, які зараз з'являються в інтернеті, це те, що ну він народився в Російській Федерації, навчався у Москві, Так ну але це був радянський союз, це зрозуміло. Е, і е, хтось з наших комент, коментаторів е, я вже не буду зараз точно цитувати. Запитався, каже: запитайте у пана Віталія, а що би сталося в Ізраїлі, якби е, ізраїльську армію очолив араб за походженням? Я от, чесно не знаю. Я не досліджував ніколи цього питання, але я розумію, це таке, знаєте, в, в чоло питання, як то кажуть. Ну, по-перше, я хочу вам нагадати, що це не дуже чесно по відношенню до генерала Сирського. Комусь може абсолютно. не подобатися Генерал Сирський, комусь подобається. Але генерал Сирський нас абсолютно влаштовував, коли він був е командуючим сухопутними військами України, коли він брав участь у звільненні Харківщини. Генерал Сирський нас влаштовував, е е коли він був. Е Командуючим силами антитерористичної операції, і ми не говорили, що він закінчив, що він народився в Росії, не дорікали йому місцем народження і не дорікали йому не дорікали йому тим, де він вчився. Я думаю, що це не дуже чесно, тому що. Мені здається, що генерал Сирський знову таки чесно де завжди доводив, що він служить Україні. Ми можемо з вами обговорювати питання його військової ефективності, компетенції. Це питання там до військових експертів, це питання до людей, які були підлеглими чи керівництвом генерала Сирського. Однак говорити про питання походження до речі, я навіть не знаю, якого етнічного походження генерал Сирський він етнічний росіянин чи етнічний українець. Я ніколи про це не замислювався. І було б погано, якби я замислювався, правда. Я вам розкажу просту річ. Моя власна мама народилася в евакуаційному потязі, який їхав по території в цей момент Російської Федерації. А міг би бути на території Казахстану, тому що потяг підійшов до Казахстану і свідоцтво про народження моєї мами було казахською мовою. Видано, і це було пов'язано з Другою світовою війною, хоча всі мої родичі народилися в Україні. От і я думаю, що якщо б я був на якійсь посаді, мені могли це нагадати. В мене мама народилася в Росії, хоча вона потрапила в цю Росію не з власної волі. І я закінчив університет в Росії, і я не етнічний українець за походженням. І Завжди я, я це часто чую, коли люди намагаються зі мною помілімізувати. Вони пам'ять відразу згадують, який університет я закінчив і хто я за походженням. Ми пан поки знову налагоджували зв'язок, ми якраз говорили, що ну можливо і неприємно про це говорити, але це ж те, що гуляє в інтернеті, та оці закидання, ну, це і те, і те, що прогуляти. Будуть розповсюджувати росіяни. Я так? вже бачив це на російських ресурсах, Командуючий вооруженими силами України русський. Ну це ж не і не викреслиш це з Вікіпедії і з його біографії. Послухайте, але може сили нашої держави, як Європейської держави, в тому, що ми не пам'ятаємо про такі речі. У нас президент етнічний єврей за походженням, міністр оборони кримський татар. О, головнокомандуючий збройними силами етнічних Народжених... росіян, прем'єр-міністр етнічної України і так можна продовжувати. І про це, до речі, пам'ятають завжди росіяни. От я сьогодні теж говорив з колегою, сміявся. Я говорив, що коли обрали президентом Франції Ніколя Саркозі, жодне французьке видання не писало, хто він за походженням. А всі російські написали, ой, він же наполовину єврей, наполовину угорець. От в нього єврейські корені, угорські корені. Французам це було по барабану. Вони хотіли обрати Ніколя Сарказі. Вони вважали його французом, розумієте, так? А росіяни, тому що вони живуть ще в цій печері, вони завжди аналізують склад крові, як гітлерівці. Вони весь час черепи міряють, розумієте, всім людям. Скільки разів президент Росії згадав про єврейське походження нашого президента? Не пам'ятаєте? Він, здається, завжди, коли згадує прізвище Зеленського, відразу говорить, а він єврей. Хм. Я вам відкрию таємницю, що один з найбільш відомих ізраїльських генералів Рафаелій Тан був етнічним росіянином за походженням. Він був з секти Молокан, яка прийняла, здається, яка прийняла іудейське віросповідання. І таким чином він був іудеєм за вірою, але не євреєм за етнічним походженням. Один з найбільш відомих єврейських ізраїльських генералів, майбутній прем'єр-міністр Ізраїлю Аріель Шарон, був наполовину росіяном етнічним. Його мама була росіянка, яка прийняла юдаїзм. Теж такої от секти в Російській імперії. Ніхто про це ніколи не згадував, розумієте? От хтось там сказав, а якби на чолі ізраїльської армії там був Араб, ну Арабів не було, це правда. Росіяни в той час, коли Радянський Союз боровся за знищення Ізраїлю, вони були, але вони були євреями, як ви розумієте, ці люди. Але якщо покопатися в їхніх ДНК, що люблять робити гітлерівці, то можна було б зробити, щоб можна було б знайти російське походження. Це нікого ніколи не. Турбували як нас ніколи не турбували, що один з батьків українського націоналізму там Дмитро Данцов був теж був точно етнічним росіяном, правда? Ми ніколи не мали до цього якихось е е великих претензій. Ми вважали, що люди, які служать Україні, насамперед служать Україні поза їх етнічним походженням. А така історія, що поки тебе людина влаштовує, ти не пам'ятаєш про її етнічне походження. А коли щось тебе не влаштовує, ти відразу про це пам'ятаєш. Це історія про Росію, а не про Україну. Я дуже радий, що ми будуємо країну, в якій є політична нація, в якій е е навколо ось цього я б сказав вістря. Української етнічності, історії, культури, цінностей гуртується все населення нашої держави поза своїм етнічним походженням. Я завжди хотів, щоб така саме держава існувала. Розумієте, і коли ми знову починаємо як недолік про такі обставини, говорити, у мене немає претензій до людей, з якими я полемізую щодо їхнього походження, віросповідання, я не знаю, сексуальної орієнтації. У мене є питання тільки про їхню ефективність і про їхню відданість справі і державі. Я вважаю, що це головний має бути критерій. Тим більше ми замежимо в країні. Скільки етнічних українців вже зрадили цю країну не тільки під час всієї історії, а під час цієї війни. Правда? Бо ми згадуємо про походження там генерала Сирського, до речі, я здоки я не знаю його походження етнічно, але я знаю етнічне походження та пана Козака, заступника голови адміністрації президента, який був головною посту на українському напрямку і готував от всю цю історію. Він етнічний українець. Матвія етнічне походження Ковальчукі, пані Матвієнко, Це з таким за прізвищем та біля Путіна, там також багато питань. Скільки ну, там так, етнічних скільки українців і, і ці люди вони служать російській імперії, вони зрадники свого народу. Це жа. А, ну і я так завжди, я, я рівно так, я міг би вам розповісти, я так завжди ставився до цих людей як до зрадників. Рівно так я завжди ставився до людей єврейського походження, які вставали і розповідали, яка жахлива ізраїльська агресивна держава, яку потрібно значить знищити. Я таких людей теж бачив на радянських телеекранах, пропаганді. Я завжди до них ставився, як до зрадників. Справжніх зрадників я б ніколи такої людині руки не подав. Але ж такі люди є, правда? Вони є серед всіх народів. І я зважаю, що чітко треба розуміти, що людина вона може служити державі, не має права зраджувати власний народ і боротися за його знищення. Це не людське. І я завжди до цих людей, от етнічних українців, які живуть в Росії, займають там високі посади і беруть участь у знищенні з власної країни, ставився і ставлюсь за зневагу. Це не російський патріотизм, це просто вони просто професійні зрадники, розумієте? І ось це дуже важливе питання для мене теж. А етнічні росіяни, які захищають Україну, на яку напала Росія, з якою вони можуть мати етнічний зв'язок, я теж багато таких людей бачив. Вони в мене викликають повагу. Тому що це люди, які розуміють, що Україна їхня батьківщина, вони розуміють, які... Підливчинок вчинила та держава, з якою вони можуть бути пов'язані етнічним корінням, і вони просто воюють на боці справедливості. Це дуже правильно, і це і це до речі, створює перспективи для свого самого російського народу в якомусь майбутньому. Знаєте, е, майбутній федеральний канцлер Німеччини Віллі Бранд він увійшов до Берліну в формі норвезької армії після другої світової війни, бо він воював з Вермахтом, воював з нацистською німеччиною як антифашист. А потім цей самий федеральний канцлер став на коліна перед пам'ятником, е е загиблим під час у Варш... повстання у Варшавському гетто. І я думаю, що жодна людина, яка була у формі, В... формі е Вермахту чи якихось інших там, структур нацистської Німеччини, вона не мала морального права там стати на коліна. Ви розумієте? А Віллі Бранд мав право від усього німецького народу вибачитися, бо він ризикував життям, щоб Німеччина була кращою. От теж про це треба пам'ятати.